Лідерство, експерименти, креативність, впевненість, активізм, розвиток – усе разом леквар. І це не просто закарпатський смаколик, а новий простір для підлітків від творчих волонтерів Ужгорода.
Проект «Леквар» став результатом навчання, яке проходила наша команда ще влітку. Це навчання відбувалося від Rescue Now, благодійного фонду Rescue Now. Ми виграли міні-грант. Ми провели анкетне тоді дослідження, що саме підліткам найменш вистачає занять, вони найбільше цього потребують, тому що в Ужгороді дуже багато зараз є різноманітних активностей саме для маляток, для дітей навіть дошкільнят, навіть більше, ніж навіть школярів.
Впродовж 3 місяців активні, ініціативні та креативні підлітки від 10 до 16 років матимуть змогу обирати заняття до душі. Формат різноманітний – від лекцій до настільних ігор, тематика широка. Учасники проєкту вражені.
Насправді я не очікувала, що це буде так цікаво. Мені дуже подобається сюди ходити, мені дуже подобаються люди, з якими я тут займаюся. Ми влаштовуємо кіновечори, влаштовуємо настільні ігри, хоча насправді я ще не грала ні в жодну, але я впевнена, що це буде цікаво.
Ну, я стала більш відкритою людиною, я почала більш так відкрито розмовляти, про себе там розказувати іншим, знайомитись так більше. У нас тиждень тому була якраз лекція про свої права, тобто, наприклад, я і про це дізналась.
Леквар – це для мене дуже велика група людей. Я спілкуюся з другими людьми, і мені тут подобається, що тут розповідають про як зробити свій час і про акторську майстерність.
Акторська майстерність – окремий напрямок. Його веде режисерка з Харкова Марина Больбух. Вона має великий досвід роботи, в тому числі й з дітьми, тож знає, що акторські здібності стануть у нагоді кожному.
Так как я режисер, ми будемо акцентуватися на акторській майстерності. А так как я дипломированный режиссер с кучей дипломов, то я такую сделала программу, квінтесенцію особливих там елементів акторської майстерності, які можна проявляти, через які можна проявляти себе. І це определенні вправи, і сценарного мастерства, і теорії драми. Тобто та ж даже теорія драми – это классный ответ у доски.
Ще у програмі проєкту «Робототехніка» різні майстер-класи, лекції та культурні заходи. Простір «Леквар» доступний і відкритий щонайменше до кінця лютого у штабіку творчих волонтерів.